Лідія Підвисоцька. Схрестились погляди, мов шпаги. Життя, як воно є. Не мріялось, не гадалось Аліні про повторне заміжжя, про жіноче щастя, яким була обділена. Що перший чоловік не любить, зрозуміла дуже скоро. На подружнє ложе лягала, як на плаху, міцно зціплюючи зуби, щоб не вирвався крик протесту, крик відчаю огиди. Тому, народивши дитину, розійшлася з остогидлим чоловіком без жалю, без скандалу, тихо, спокійно, як і належить інтелігентним людям. Думала, так і проживе свій вік, втішаючись сином. Але, як кажуть у народі, людина планує, а Бог керує. Жінка і сама не зрозуміла, як запали їй в душу ті карі очі, ті чорні розлогі брови нового сільського фельдшера, який приїхав до хворої матері та після її смерті так і залишився працювати у сільській лікарні замість старого Мирона Геращика, який у 88 років нарешті пішов на заслужений відпочинок. Недовго залицявся Олексій, недовго женихався, після другої пречистої перебрався в хатину до Аліни. Жили гарно, в злагоді та гармонії. Нарешті в другому заміжжі Аліна зрозуміла, що таке справжнє жіноче щастя, що означає почуватися жінкою у повному розумінні цього слова. Вона тепер засинала і просиналася щасливою. Згодом тіснувато стало в хаті, хоча син Михайлик вже вчився в коледжі в райцентрі і приїжджав додому тільки на вихідні. Батько Аліни вже спочивав на сільському цвинтарі під скромним гранітним пам'ятником. Але жива була ще мати, клопітлива, невтомна трудівниця Одарка. Та вже бігав другий синок Грицик, заледве дістаючи чорнявою голівкою до столу, спинаючись на пальчики, намагаючись щось цікаве там побачити. Отже, на сімейній раді вирішили звести великий просторий будинок і мешкати в ньому комфортно та в достатку. Однак усе перекреслив несподіваний лист. О, зрадів Олексій, від друга студентських років, від одногрупника з Москви. І що він пише? Поцікавилася Аліна, коли чоловік перестав читати й задумався, опустивши руку з затисненим в ній листом. До себе кличе, пояснив на запитальний погляд великих блакитних жіночих очей. А що тобі там робити? Здивувалася дружина. Тут у тебе сім'я, робота, будинок почали будувати. Як все кидати?
Єгор пише, що відкрив власну клініку, запрошує мене до себе працювати. Йому потрібні вмілі хірурги. Ти вже, мабуть, забув, як скальпель в руках тримати, хмикнула насмішкувато Аліна. Це тобі не зуби рвати. Не забув, подивився Олексій на дружину теж іронічно. А Аліна не витримала і розсміялася вголос. Обоє пригадали, як довелося сільському фельдшеру рвати зуб із флюсом місцевому дільничному міліціянту Андрію Степановичу. Клятий мав характер той Степанович, в'їдливий, мов концентрована сірчана кислота. Чіплявся до односельців, переслідував, затримував чи на кожну дрібницю. Тож і помстився йому Олексій за всіх ображених та зневажених земляків. Обоє були мокрі, мов скупані після тієї екзекуції, і новоспечений стоматолог, і його нещасний пацієнт. А якщо серйозно, то Олексію в своїй практиці доводилось і пологи приймати, і апендицити оперувати, і зуби рвати. Район далеко, люди хворіють, тож усе доводилося робити бідолашному фельдшеру. Олексій після закінчення медичного закладу інтернатуру проходив саме в хірургії і був хірургом від Бога, талановитим та знаючим, із золотими чутливими руками. Недаремно, ні, недаремно кликав його до себе в клініку друг юності. Добре знав, кого кличе, та й Олексій хотів їхати в Москву, бо оперувати в приватній клініці було його давньою заповітною мрією. Аліні ж у зарозумілу гамірну Москву їхати не хотілося. Вона любила Україну, м'яку лагідну рідну мову, мелодійні пісні і сільську ідилію. Але, як у відомій приказці, куди голка, туди і нитка. Вирішувати не їй, а Олексію. Розуміла, як важливо для нього нарешті зайнятися улюбленою справою, тому погодилася на переїзд, хоча й з нелегким серцем. Але коли вже все було зважено і вирішено, несподівано запротестував Михайлик. Я з України не поїду, заявив уперто, рішуче, з якимось недитячим розпачем. Як же так? Розгубилася Аліна. Я думала, ти будеш радий поїхати. Москва перед тобою стільки перспектив розкриє. Які там перспективи, скривився син зневажливо. Подумаєш, Раша, все життя про неї мріяв.
Там стільки навчальних закладів, великий вибір, високий рівень викладання, малювала перед ним райдужні манливі картини мама, але син був непохитний і на жодні вмовляння не піддавався. Ну, а мені що робити? Запитувала Аліна. Я ж не можу між вами двома розірватися. Ти їдь, похмуро відповідав, а я з бабусею залишуся, вона вже стара, їй допомога потрібна, не можна її саму залишати. У нас і для бабусі знайдеться місце, втрутився Олексій. Я так і сказав Єгору, щоб шукав велику квартиру для нас усіх. Бабуся не поїде, теж мені придумали бабусю в Москву. Там вона одразу помре на наступний день після переїзду. І дійсно, стара Одарка Чайчиха навіть слухати не хотіла про Москву. Куди мені, старій, їхати? Протестуючи, замахала обома руками. В Україні народилася, в Україні й помру. І старий тут мій лежить на сільському цвинтарі, як його самого залишу? Біля нього хочу лежати, сказала, як відрізала. Михайлика теж не тягни, суворо додала за якусь хвилю. Не хоче хлопець, то й не силуй. Я його тут догляну, не хвилюйся. Він хоче у Німеччині вчитися, а в Москві би його краще підготували, шукала аргументи Аліна. Не руш хлопця, суворо насупила брови мати. Не тягни його до москалів. Грицика теж з важким серцем відпускаю, розумію, що Олексій його не залишить, а Михайлика не руш. Він добре вчиться, його і тут в коледжі підготують, як належить. Боже мій, голосила Аліна. Два брати, а ростимуть порізно, які стосунки між ними складуться в майбутньому. Нічого, заспокоювала її мати. Будете спілкуватися по тому скайпі, чи як він там до лиха називається. У відпустку будете приїжджати, колись, може, і Михайлик до вас приїде на канікулах, якось буде, не журися, аби здоров'я. Дійсно, спочатку все було добре. Влаштувалися ніби непогано. За рік вже придбали трикімнатну квартиру неподалік приватної клініки, і Грицику в школу ходити близенько. Аліна знайшла роботу в аптеці, але все чуже, місто чуже, люди чужі, нещирі, мова чужа. Колись почула Аліна рідну українську в аптеці, то аж на вулицю за тими покупцями вибігла, ніби за кровними родичами. Усе ще було нічого, це якось пережила б, не про себе думала. Думала про дітей, з сумом, навіть з острахом спостерігала, як глибшає прірва між рідними братами, між Михайликом та Грициком, як з кожним роком вони все більше неохоче спілкуються один з одним, Як хмуряться тонкі стрілчасті брови у Михайлика, як темнішають його блакитні очі, перетворюючись на броньовану сталь, коли він слухає російськомовний щебет Грицика. Та й не Грицик він вже тепер. У Москві хлопчик перетворився на Грішу. Аліна все робила для того, щоб хлопці почувалися рідними братами. Коли Олексій діставав путівки на море, неодмінно брали із собою Михайла. І в Туреччину він з ними їхав, і в Хорватію, і в Крим. Спочатку син радів, їздив охоче, а потім почав відмовлятися, вишукуючи різні причини. Зазвичай пояснював відмову зайнятістю, щоправда, він вже вчився в Лейпцигу, вступив в університет, здійснилася його заповітна мрія. В Європі значно розширив світогляд, багато почерпнув, багато чого для себе зрозумів. Минали роки. Росли, мужніли сини. Вже Михайло носить біля серця фотографію симпатичної білявки Ельзи, яка вчиться разом із ним в університеті. Вже Грицик, чи то пак Гріша, закінчив школу, виріс високим, красивим та войовничим. Постійно виспівує пісні воєнної тематики своїм приємним юнацьким баритоном. Записався до якоїсь юнармії Всеросійського дитячо-юнацького воєнно-патріотичного товариства, створеного у 2016 році за ініціативою міністра оборони РФ Сергія Шойгу. «Сину, – переконувала його Аліна, – навіщо тобі та армія? Ти ж на юриста вчишся, одне одному не завада», – сперечався син. Та й армія ця не справжня, щось на кшталт потішних полків царя Петра І. А в Україні хіба не бувало юнацьких організацій «Пласт», «Курінь», «Сокіл»? Ти мені сама розповідала, та й зараз вони функціонують. «Пласт» – дитяча організація, заперечила Аліна. А що стосується двох інших «Курінь» та «Сокіл», то це спортивні молодіжні організації, а не військові. І наша спортивна, просто ми заодно будемо вивчати військову справу, вчитимемось стріляти, володіти різною зброєю, прийомами самбо та дзюдо, щоб вміти себе захистити. Від кого захистити? Насмішкувато прищурилася Ліна. Чи на тебе хтось нападає? Все може бути, дуже серйозно відповів син. На нас не нападуть, то ми можемо на когось напасти. Ти не жартуй так, обурилася Ліна. Це поганий жарт. Достатньо, що наш Крим Росія собі загарбала, та ще й до двох областей має претензії. Все правильно, спокійно заявив Грицик. Крим ніколи не був українським, то Хрущов його віддав Україні. Хрущов? Іронічно прищурилася Ліна. Кримську область зі складу РФСР До складу УРСР передали за рішенням Президії Верховної Ради, і це робилося з економічно вигідних міркувань. Територіально півострів примикає до України, тож отримував з материка дешевий газ, прісну воду та електроенергію. Саме Україна власним коштом та своїми зусиллями перетворила Крим на квітучий край. Їм зараз користується Росія, але в школі нам казали зовсім інше, розгубився хлопець. Олексій, який був свідком тієї розмови, непомітно кивнув Аліні і відкликав її вбік. Аліно, почав дуже серйозно, дивлячись дружині просто в очі, не треба. Що не треба? Не зрозуміла, чи тільки вдала нерозуміння жінка. Не треба дитині двоїти душу. З притиском промовив, у школі чує одне, вдома від тебе зовсім протилежне. Хіба щось добре з того вийде? А від тебе, як від батька, що він чує? Одразу завелась з півоберта Аліна. Чи ти також вже омоскалився, вже забув, якого ти роду племені? Нічого я не забув, похмуро запевнив, але я хочу, щоб хлопець вищу освіту отримав. Нехай йде своїм шляхом, ти його не збивай. Не можу слухати ту його ворожу балаканину, кожне слово, наче ніж в серце, сумно сказала чоловікові, бо кому ще могла поскаржитися. Були в неї подруги на роботі й сусідів мала добрих, чуйних, та про таке ні з ким з них не могла говорити. Якось на роботі не втрималася, встряла в суперечку про ту ж таки злощасну анексію Криму. Молодий провізор Інокентій, Кешка, як його всі називали, щось почав розглагольствувати про те, що Крим був завжди російський, і знову згадав Хрущова. То був тільки обмін територіями, не більше, не втрималась Аліна. Крім того, в межах єдиної держави тодішнього СРСР. І це було економічно вигідно, бо Крим від України отримував дешевий газ, прісну воду та електрику, повторила вже сказане раніше Грицику. Якими територіями? Здивовано втупився в неї Кешка, і всі присутні зацікавлено підійшли до них. Ну, я вже тепер не можу точно назвати, які саме території Україна віддала за Крим, але знаю одне. Україна за Крим віддала Росії рівні за площею своєї землі. Якщо не помиляюсь, то Ростовську і Білгородську області, але Росія про це забула. Крим забрала, а українські землі і не збирається повертати. Та ні, заперечив заступник завідувача аптекою Павло Матвійович, підійшовши непомітно до гурту і зацікавившись дискусією. Це міф. Обмін територіями між Росією та Україною відбувся ще в 1918 році. Інших не було.
Але саме Україна витягла Крим з тієї економічної прірви, в якій він тоді був, продовжувала вперто Аліна. Це правда, енергійним кивком підтвердив її слова Павло Матвійович. Ось з цим я повністю погоджуюсь. Після сталінської депортації з Криму татар, корінного населення і заселення його росіянами Поволжя, в Криму почався повний економічний занепад. Переселенці, звиклі до зовсім інших кліматичних умов, не могли впоратися з Кримом, спустошили його та занедбали, перетворили півострів на справжню пустелю, таким його й отримала Україна. А тож, мовила Аліна, саме Україна зробила з тієї безживної пустелі чарівний квітучий рай, та ще із розвинутою економікою, до того ж власним коштом. Мертва тиша настала після цієї полеміки. Ніхто більше не зачіпав слизьку тему, але відтоді Аліна постійно відчувала з боку колег неприхований холодок. Вже не так приязно усміхалася до неї Клавдія, з якою здружилася з перших днів роботи, вже не так охоче відгукувався на її прохання щось принести чи притримати Кешка, припинив підкреслювати її старанність в роботі на нарадах Павло Матвійович. Аліна опинилася ніби у вакуумі, не знати, яким чином звістка про Алінині проблеми докотилася до Олексія. Якогось вечора, коли Грицька не було вдома і вони вечеряли, він без передумов запитав: «Ну, як там тебе на роботі? Ладнала конфлікт?» «Який конфлікт?» Вдавано здивувалася Аліна. «У мене жодних конфліктів на роботі немає. Алінко», м'яко почав чоловік і докірливо подивився на неї. «Я думав, що ти більше мені довіряєш. Ти опинилася в колективі в повній ізоляції, і з тобою вже мало хто розмовляє, тільки за необхідності. Звідки ти знаєш?» Не втрималася від запитання жінка. «Твій шеф з деякого часу мій пацієнт. А що з ним?» Поцікавилася стурбовано, бо в глибині душі завідувача аптекою поважала і в колективі його любили. Серце нікудишнє, сумно похитав головою Олексій. Шкода. Потрібно ставити кардіостимулятор. Ого, навіть так? Саме так. Йому категорично протипоказані найменші хвилювання, а ти його втягуєш в шкідливі для його здоров'я дискусії. Не роби цього більше. Скаржився на мене? Та ні, навпаки, хвалив. Казав, що маєш у всьому власну думку і вмієш її відстоювати. Умію, похнюпилася жінка. Ледве не довела чоловіка до інфаркту. Гаразд, більше не буду, запевнила і притулилася головою до Олексієвого плеча. А що це тебе на політику потягнуло? Засміявся вже доброзичливо. Та, завагалася Аліна, не знаю. Спочатку Грицику почала пояснювати, чому Крим опинився в Росії, а тоді на роботі зачепили цю тему. Ну, я й не втрималася. Тримай себе в руках, прошу.
Олексій благально подивився на Аліну. Ти ж не в Україні, не вдома. Я знаю, любий. Тепло подивилася на чоловіка Аліна. Знаю, яка важлива для тебе твоя робота. Інакше я тут не була б жодного дня. На Різдво поїдемо додому, в Україну. Хочеш? Запитав Олексій. Хочу, ще й як хочу. Застрибала, затанцювала, як мале пустотливе дівчисько навколо чоловіка Аліна. А він, милуючись рідним, щасливим, усміхненим личком, розцілував її в обидві щоки. Різдво промайнуло як один день, подібне до чарівної казки зі всіма святковими атрибутами, з ялинкою, кутею, колядками, вертепом, і Грицик дивився на все це здивовано та зачудовано, прислухаючись до мелодійних, давно забутих незрозумілих співанок. Тільки стара Одарка сумно зітхала, слухаючи російську мову в рідній хаті від онука. На гладенькому досі переніссі між стрільчастими бровами Михайла рано закарбувалася глибока вертикальна зморшка. Розмова між братами не клеїлася, більше мовчали. Час від часу, наче клинки шпаг, перехрещувалися погляди небесно-синіх та темно-карих, майже чорних очей. Так і роз'їхалися, розбіглися по своїх країнах, ще більше поглиблюючи прірву між ними. А потім почалося таке, що хіба могло привидітися в жахливому сні. Росія почала повномасштабну війну проти України і запеклась чорною кров'ю на барвистому календарі України страшна дата – 24 лютого 2022 року. Несподівано в село приїхав Михайло і заявив оторопілій бабці, що покинув навчання і йде добровольцем захищати Україну, а довчиться потім, після війни, після перемоги, в якій навіть не мав сумніву. Все переплуталося в думках старої жінки, все перевернулося з ніг на голову. Вона добре пам'ятала розповіді батьків про криваву війну, про післявоєнну розруху та страшний голод. Щиро жаліла онука, а разом з ним і всіх молодих парубків, що і на їхню долю випали нелюдські випробування. Видно, кожне покоління має пережити свою власну війну. Сумно подумала стара Одарка. Ще не встигла Аліна оговтатися від несподіваної звістки від матері, як Грицик повідомив, що їхню юнармію направляють на військові навчання кудись у Ростовську область. Будемо жити в землянках, ховатися в окопах, стрілятимемо досхочу, вивчатимемо новітню секретну зброю та військову техніку в польових умовах. Просто захлинався від захвату Грицик. Господи, теж мені вояка, сплеснула руками Аліна і безпорадно розгублено подивилася на Олексія. Олексо, що це таке? Що вони з дітьми витворяють? А як же твоя наука? Повернулася до сина. Ти ж хотів стати юристом. І стану, Безтурботно махнув рукою Грицик. Після воєнних маневрів продовжимо навчання. Поїхав. Спорожніла квартира. Оселилася в порожніх кімнатах тиша і сум. Згадалися раптом Аліні рядки давно забутого вірша талановитого польського поета Яна Кохановського, який читала ще колись у дитинстві. Згадала. І тривожно забилося серце. Ох, серце, серце материнське, чутливий камертон, віщун горя, що причаїлося неподалік і тільки вичікує слушної хвилини, щоб прийти порушити спокій. Билося те серце в матері несамовито, сполоханим птахом, боліло то за одним, то за другим, мліла душею, жадібно прислухаючись, чи не задзвенить мобільний телефон. Якогось дня різкий дзвінок раптом вдарив по оголених нервах, примусив Аліну здригнутися, затремтіти, затруситися, немов пропасниці. Мамо, мамо! Аж захлинався в телефоні рідний розгублений голос. Сину, Грицику, нарешті, як довго від тебе не було вісточки, як ти там, де ти, як проходить навчання? Мамо, син аж заїкався від хвилювання. Мамо, ти мене чуєш? Чую, синочку, я тебе добре чую, розповідай. Ми не на навчанні, мамо. Син говорив глухо, голос його доносився ніби з якогось глибокого підвалу. Нас завезли в Україну. Тут війна, справжня, кривава. Нас змушують в людей стріляти, не в солдатів, а в мирних жителів. Вони вмирають, мамо, ми в них стріляємо, а вони падають, вмирають. Мамо, ти мене чуєш, мамо, мені страшно. Аліна мовчки по стінці сповзла на підлогу, випускаючи з вмить стерплих пальців телефон. Олексій підхопив її і сам почав слухати. Але мобільний телефон мовчав. А в їхній рідній Україні горіли міста й села, горами піднімалися потривожена вибухами земля, полита кров'ю юних захисників. Як карткові будиночки складалися багатоповерхівки, ховаючи під руїнами мертвих і поранених, ні в чому невинних мирних жителів. Вже 2 тижні Михайло, а з ним пліч-опліч такі ж молоді хлопці люто відбивали атаки ворога, били з автоматів, кулеметів, кидали гранати, пляшки з сумішшю, воювали ще радянською зброєю. Іншої не було, били, а вороги все лізли й лізли, здавалося, з усіх щілин, немов руді огидні таргани. Михайле, Михайле, поглянь, просто в вухо загукав його товариш, міцний коренастий буковинець Сергій. Дивись, що роблять, та їх женуть, їй Богу женуть.
Михайло подивився в тому напрямку, куди показував Сергій. Мати Божа! Охнув подумки, придивившись пильніше. Та то ж якісь діти! Вороги з автоматами гнали перед собою гурт зовсім молоденьких хлоп'ят. Дехто з них був у камуфляжі, а дехто просто в зимових куртках та теплих плетених шапках. Що будемо робити? Поглянув на Михайла Сергій. Хіба можна в дітей стріляти? Вони спеціально зробили собі живий заслон, із наших дітей зробили, тож наші діти. Але чому вони у формі? Не всі, заперечив киянин Анатолій. То якась дитяча військова організація чи що? Навіщо ж їх вивели воювати, дітей? Затулилися ними падлюки, лайнувся ошелешений Михайло. Що будемо робити? Повторив своє запитання Сергій. Я в дітей не стрілятиму, похмуро повідомив Анатолій і люто застрочив з автомата кудись ввись в зимове побіліле від морозу небо. Відлунням відізвався на його стрілянину ворожий автомат. Живий заслон порідів, низькорослі худорляві фігурки почали падати. Вже з-за них показався озброєний до зубів ворог. Вас нам і треба, грізно проревів Михайло. Нумо, хлопці, до бою. Покажемо їм, що таке війна в Україні. Стрибали автомати в руках захисників України, розсіваючи навколо себе свинець і смерть. Падали нападники, падали підлітки живого заслону. Все переплуталось, перемішалось, крики, розпачливе нелюдське виття, вибухи, постріли. Все злилося в якусь незрозумілу какофонію звуків. Уперед! Прозвучала владна команда. Уперед на ворога, бий їх! І з голосним криком «Бий!» Михайло вхопив за груди одного в камуфляжі і вже хотів вдарити автоматом по чорноволосій голові на диво знайомий, та і погляд темно-карих майже чорних очей також був знайомим. Грицику, Грицю! Його рідний брат болісно скорчився на брудному сірому снігу. Братику, Михайле, братику, прошепотів Гриць з останніх сил, ми не хотіли, нас примусили, нас обдурили. Михайло обхопив голову брата за потилицю, хотів підвести, щоб зазирнути в очі, і відчув під пальцями щось липке. Господи, охнув подумки Михайло. Та й ті ж нелюди стріляли в них у дітей, стріляли їм у спини, в потилиці, щоб змусити іти вперед на нас. Припав до брата, притулив його закривавлену голову до обличчя і знову, як тоді, Після святкової різдвяної вечері схрестилися їхні погляди синіх та карих очей, але вже не як клинки шпаг, а як візерунок на українській вишиванці. Змішалося русе волосся з чорним, поплямленим кров'ю.